Друзі, вас вітає АресTV. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У Білорусі сьогодні відбуваються масові політичні репресії. У зв'язку з цією подією у Мачулищах Лукашенко дав чергову команду зачистити всіх. У Білорусі повністю відбуваються суди над політичними противниками. У Білорусі постійно відбуваються суди над політичними противниками, причому у політичних справах дають великі терміни від десяти до двадцяти років, пише Валерій Карбалевич спеціально для Главреда. Це якась еволюція тоталітарного режиму в авторитарний. Одним з елементів цього посилення є зміна білоруського законодавства, яке рухається в бік криміналізації не тільки опозиційної діяльності, але й всього, що пов'язано з інакомисленням. Адже сьогодні в Білорусі за критичні коментарі в соціальних мережах або навіть просто за лайки людей саджають до в'язниці, як і за підписку на незалежні ЗМІ в своїх телефонах. А в Білорусі майже всі такі медіа оголошені екстремістськими формуваннями. В рамках цього процесу і був прийнятий новий закон, де за зраду державі чиновникам і представникам силового блоку загрожує смертна кара. Причому зрада батьківщині в Білорусі трактується дуже широко. За цією статтею вже судили журналістів, які критикували Лукашенка. Чому це стосується саме чиновників? Умовою існування нинішнього режиму є лояльність держапарату. Саме це дозволило Лукашенку отримати владу у дві тисячі двадцятому році в момент найгострішої політичної кризи. І Лукашенко дуже болісно сприймає, коли якісь чиновники або представники силових структур раптом приходять на бік його опонентів. Він вважає це зрадою, і таких людей у Білорусі судять набагато жорстокіше, ніж простих протестувальників. Цим законодавством Лукашенко хоче змінити монолітність свого політичного режиму і залякати потенційних перебіжчиків на іншу сторону. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.